Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Росія нападе на НАТО. Якщо не зараз, то в наступні шість років. У цьому переконаний глава німецької розвідки Бруно Каль. Мовляв, альянс у прямому конфлікті з Росією від початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. І військове протистояння неминуче.
І хоча зараз засобів та сил Федерації для розгортання другого фронту бракує, загроза зберігається і про неї постійно нагадують світові засоби масової інформації. Дивіться.
Російська армія до дві тисячі двадцять шостого року виросте більш ніж на тридцять відсотків до півтора мільйона солдатів. Росія зробила ставку на військову економіку та зможе, ймовірно, за кілька років підготувати своє військо так, що воно буде спроможне напасти на територію НАТО. На тлі погроз Путіна НАТО починає ядерні навчання від понеділка. Томагавки націлені на Росію, які війська НАТО розгортає в Європі. НАТО збільшить своє військо на двісті п'ятдесят тисяч солдатів. Die Welt. Латвія, Польща і Румунія закликали до негайного запровадження ротації П П О НАТО. Відносини НАТО і Росії досягли критичної точки після війни в Україні. Міністри оборони Альянсу наступного тижня почнуть переосмислювати політику щодо Росії через зростаючу загрозу від Кремля.
Зверніть увагу, офіційне переосмислення відносин з Р Ф лише зараз. десять років кровопролитної війни, півтора десятки пакетів санкцій. Здається, час передивитися відносини з Москвою. У Брюсселя дуже цікавий підхід.
Б'ють на сполох у Німеччині. Диверсійна діяльність, шпигуни, активізація російської розвідки – про всі ці загрози кричать в Бундестазі. Працівників критичних сфер перевірити можуть тричі ретельно. Берлін навіть припиняє поставки важкої техніки в Україну. Принаймні більше вісімнадцяти з трьох сотень танків «Леопард» ми від союзника не отримаємо. Та й загалом на оборону наступного року країна вперше виділить два відсотки свого В В П.
А щорічні ядерні навчання, які розпочалися в цей понеділок, ген... розпочнуться. Генсек Альянсу теж приурочив до загрози з боку Р Ф. Мовляв, боєздатність повинна бути боєздатною.
Ну і,
У невизначеному світі життєво важливо, щоб ми перевіряли нашу оборону і зміцнювали її, щоб наші супротивники знали, що Альянс готовий і здатний відповісти на будь-яку загрозу.
ну і знову ж таки хочеться сказати, що на сорок дев'ять бойових бригад збільшить НАТО чисельність своїх військ, а це на секунду двісті п'ятдесят тисяч солдатів. Де їх розташують і де їх розташують, для чого, я вам зараз спробую показати от на нашій карті.
Я не буду жартувати, да? Я вам зараз покажу звідки.
Ні, не треба жартувати зараз, не треба. Давайте, тому що це насправді дуже і дуже серйозно. І е, що хочеться сказати. Готується сорок друга німецька танкова бригада. Два батальйони гренадерів і танкістів з Вестфалії розгорнуть у бригаду на Лео два. Звісно ж, бригада базуватиметься у Балтії. Канадська танкова бригада Украї... Канадська танкова бригада буде у Литві. Так само поляки готують п'яту дивізію. Перша дивізія піхотних легіонів, і заявили, що формують шосту, восьма піхотна. Це як мінімум дві бронетанкові, чотири механізовані та дві артилерійські бригади, два зенітні полки. У Фінляндії, у Фінляндії розмістять спільне командування НАТО. С Ш А розміщують томагавк наземного базування в Німеччині, так як це було під час Холодної війни. Від Берліна можна працювати цими томагавками відразу прямо по Москві. Не забуваємо протиракетна оборона Сполучених Штатів Америки на східному фланзі. Там це буде у Румунії. Там кілька десятків, там, там кілька десятків кінетичних перехоплювачів у залпі, здатних збивати середню балістику. Тобто ми бачимо, що НАТО практично повертається до часів Холодної війни.
Ну що ж, Ігоре, я пропоную цю е, тему далі продовжити обговорювати з нашим гостем.
Ну,
А, і у нашій студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.
я радий вас вітати, пане Максиме.
Так, навзаєм.
Будь ласка, та, будь ласка, до нас.
Вітаю, Максиме.
Вітаю.
А, ну що ж, хочемо з вами обговорити, чи був альянс у більш, більшій бойовій, бойовій готовності, ніж зараз. І це зараз про реальну загрозу ми говоримо, чи про політику.
А, ну, перш за все, що варто відмітити, дійсно, Альянс тільки цього року вперше виконав норму по бюджету в два відсотки від В В П. Ми маємо на увазі саме Європейський Союз, ті країни Є С, які входять до НАТО, тому що у Штатів то проблем ніколи з цим не було. вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів щорічно вони плюс-мінус виділяють, враховуючи інфляцію, а от країни Європи до останнього не дотягували. Різниця велика, тому що було минулого року десь двісті п'ятдесят мільярдів, а зараз понад триста п'ятдесят мільярдів, і це, ну, колосальна різниця, насправді так.
Тобто вони не дотягували, тому що вони просто не чекали, що буде війна, вони не вірили в те, що може статися те, що сталося.
Ну, вони були так, вони більше зосереджені ж саме були на внутрішніх соціальних питаннях, Ця загальна ліво, ліволіберальна демократична доктрина, вона не передбачала великого фінансування військових структур. У них багато було програм, спрямованих на еколо. Це ось екологічна угода, там тридцять мільярдів євро на дотації для фермерів без проблем. Там позакриваємо всі атомні електростанції. Та хіба це біда? Ми ж можемо купувати дешевий російський газ. Це ж так екологічно закрити всі атомні електростанції, щоб потім через брак електроенергії купувати у Росії газ і цим газом топити теплові електростанції. Ну, дуже логічно, правильно все.
Ні, дивіться, питань насправді дуже багато. Ми можемо довго обговорювати економіку Європи.
Так.
Нас цікавить конкретне питання. Було сказано, що до тридцятого року Росія нападе на НАТО. Ви в це вірите?
Ну, знаєте, я, на жаль, свої політологічні карти Таро з собою не взяв в студію, щоб е, точно сказати.
Ну, ви, ми, ми, ми вам залишимо наші, там вони, в принципі, правду говорять.
А, але в цілому, якщо дивитись на тенденцію, сама Росія, ну, звісно, це парадоксально, вона не потягне конфлікт з НАТО прямий, але ми бачимо прямий зараз.
Прямий зараз.
І ми бачимо поступове формування осі зла і досить впевнене формування. Росія вже підписала безпекову угоду з Північною Кореєю, поглиблює інтеграцію свою військову з Китаєм і з Іраном. І якщо там до дві тисячі тридцятого року дійсно вони окріпнуть і Російська Федерація не понесе покарання за свої злочини в війні проти України, то такий сценарій можливий. Тим більше, ми ж сподіваємось, враховуючи план перемоги президента, що от ми вже зараз отримаємо запрошення в НАТО, і до дві тисячі тридцятого року Україна буде в НАТО, і якщо Росія захоче розпочати війну з Україною, то це, відповідно, буде війна з НАТО, тому такого сценарія виключати не можна.
До речі, про план перемоги президента ми поговоримо в завтрашньому ефірі. Дивіться нас. Але ж ми вже сьогодні бачимо, як стрімко розвиваються події. Бурятський батальйон з корейцями і все інше. Тобто, наскільки Європа швидко готова реагувати і чи пов'язана взагалі ось ця нова риторика і заяви з приводу тренування, всього іншого, якраз з, з новим генсеком?
Е, так, перше, дійсно, по Кореї е, історія пришвидшила е, значно процеси. Реакцію ми ще зараз не побачимо в найближчі дні, але протягом місяця реакція дійсно має бути і має бути досить серйозна, тому що, незважаючи на те, що на Росії намагаються це все завуалювати, типу під добровольчі легіони, щоб викреслити участь Північної Кореї саме як сторони конфлікту, щоб не можна було якось це прив'язати, а наші партнери вже принаймні на це відверто і публічно реагують. Це добра історія. З приводу того, що багато процесів можуть в НАТО активізуватись, це правда, з приходом Рютте, незважаючи на те, що формально у генсека не так багато повноважень, він головний дипломат альянсу, тобто представляє альянс серед країн, які є, не є членами, він там медіатор процесів, якщо конфліктні ситуації всередині відбуваються. Але тут варто е, пригадувати саму політичну вагу Рютте як персонажа. Не дарма він чотирнадцять років. чотирнадцять років був прем'єр-міністром Нідерландів, пройшов дуже багато випробувань, в тому числі ковідну кризу. У нього є зуб на Російську Федерацію ще, Федерацію ще з часів ем ейч сімнадцять. Він е, не дуже е, е, такий хлопець, який є покладистим і гнучким. Він там навіть з Трампом закусився, був, коли був він прем'єром, а Трамп президентом. Він такий достатньо, достатньо серйозний хлопець, тому я думаю, що він активує багато процесів.
Ну, дай Бог, дай Бог, Максиме, тому що ми віримо, тому що, як зараз один з експертів казав в нашій студії, що зараз світ любить сильних, борзих, дай Бог, щоб він закусився зі всіма, не тільки з Трампом. Але в нас зараз є пропозиція. Ми хочемо запропонувати вам слова людини, яка безпосередньо служила в НАТО. Наша колега Катерина Нестеренко, вона записала інтерв'ю з італійським полковником Оріо Джорджіо Стріппе. І пан Оріо служив в багатьох командуваннях НАТО у Сомалі, у Боснії, Албанії, Косово та Афганістані. І його спеціальність – це якраз оперативна розвідка та військовий аналіз. І ми зараз запропонуємо вам думку людини, яка воювала в цих військах, яка розуміла, як відбуватимуться процеси. І вона дасть свій аналіз не з нашої середини, а якраз з боку, з тої країни, яка є членом НАТО. Тож давайте зараз подивимося це.
Пане полковнику, вітаю вас.
Veramente un onore avere qui. Saluto.
Buongiorno a lei e a tutti quanti.
Вітаю вас.
Grazie mille. Eh, secondo
За даними німецької розвідки, до дві тисячі тридцятого року армія Російської Федерації може здійснити напад на країни НАТО.
entro il potrebbe lanciare un attacco contro i paesi della NATO.
Наскільки ймовірний такий сценарій, на вашу думку?
Secondo lei quanto è questo scenario?
Beh, eh, tutto è possibile, ma eh, richiederebbe una serie di circostanze eh, preliminari.
Все можливо, але потрібна ціла низка початкових, попередніх обставин. По-перше, повна перемога над Україною. По-друге, зняття санкцій, які діють зараз.
Innanzitutto richiederebbe una completa vittoria sull'Ucraina.
І третє – це наявність президента Путіна при владі у здоровому стані, який здатен до управління.
Eh, in secondo luogo richiederebbe la cessazione delle eh, sanzioni ventidue e poi ovviamente richiederebbe che eh, il presidente Putin rimanesse al potere eh, sano e eh, saldamente in controllo.
Якщо мати ці три обставини, то не виключена така можливість, але вона малоймовірна. Потрібно враховувати будь-які ризики у їхньому найгіршому варіанті та прораховувати усі можливі наслідки. Це те, що загалом робить Захід, зокрема Сполучені Штати Америки.
Ora, eh, l'insieme di tutte e tre queste condizioni francamente eh, è possibile, eh, ma non è molto probabile.
І те, що, на моє скромне переконання, породжує певну стриманість у питанні підтримки України.
Eh, I paesi membri dell'Alleanza sono pronti ad un genere di sviluppo, soprattutto quelli che condividono i confini con l'Ucraina.
Чи готові країни-члени Альянсу саме до такого розвитку подій? Особливо ті, які мають спільні кордони з Російською Федерацією? Як ви вважаєте?
Чесно кажучи, з суто військової точки зору я б сказав так, без бажання применшити військові здібності України.
Francamente, dal punto di vista strettamente militare, io direi di sì. Eh, adesso, senza voler eh, sminuire le capacità militari dell'Ucraina, ma nel momento in cui la Federazione Russa, famosa seconda esercito più potente del mondo, non riesce ad avanzare per più di venti chilometri l'anno sul territorio ucraino,
Але той момент, коли славнозвісна друга армія за силою у світі не може просунутися на більш ніж двадцять кілометрів на рік на українській території, кладучи руку на серце, чого можна очікувати від них в плані якихось рухів в бік Атлантичного альянсу?
Тобто можливість, до якої може вдатися Російська Федерація протягом найближчих шести років із її повітряним потенціалом, який вона навіть може спробувати наростити, та потенціал Альянсу, роблять ці спроби практично неможливими.
onestamente eh, cosa può sperare di fare di più nei confronti dell'Alleanza Atlantica, nel momento in cui nella guerra eh, attualmente in corso in Ucraina manca quasi completamente la dimensione della guerra aerea, che è invece eh, la dimensione nella quale la NATO viene più.
Росія становить військовий ризик для тих країн, які безпосередньо мають із нею кордони, і, як у вашому випадку, саме на фронті.
Quindi francamente la possibilità che la Federazione Russa riesca ad acquisire una superiorità anche soltanto una parità aerea tra paesi dell'Alleanza Atlantica nella, nell'arco di sei anni, francamente eh, rasenta soprattutto visto i livelli di produzione industriale della Federazione Russa in questo momento.
Ризик у тому, що якщо вони зважаться зробити ще раз таку стратегічну помилку, як у випадку вторгнення до вашої країни, вдертися і отримати відповідь з боку країни, на яку напали, як це сталося у вас, тоді розгориться ще гірший конфлікт, ще небезпечніший.
Eh, in precedenza si ipotizzava che Putin non avrebbe
Раніше лунали припущення, що Путін не наважиться нападати на країни НАТО, принаймні допоки веде активну війну проти України.
mentre guerra Si diceva
Мовляв, засобів і сил не вистачить.
avrà avrà
То чи стане йому ресурсів здійснити такий напад у цьому десятиріччі взагалі?
l'attacco in, in questo decennio.
Ні.
No. No, perché eh, nel caso della Federazione Russa esiste effettivamente una riserva di materiale umano particolarmente eh, ampia, praticamente.
Ні, тому що у випадку Російської Федерації є певний ресурс у людському матеріалі. Зокрема, багато хто серед росіян вже починає розуміти, що до них ставляться саме як до людського матеріалу, а не як до громадян.
Quello che lascia sorpresi molti russi è la volontà di questo materiale umano di lasciarsi impiegare come se trattasse di materiale e non appunto di cittadini.
Те, що вимальовується зараз, це картина, коли нова техніка псується, а для ремонту потрібно канібалізувати стару. Це означає, що якби навіть і були десятки тисяч танків, які у бойовому стані, то у реальності їх набагато менше, ніж здається.
Eh, però effettivamente dal punto di vista strettamente numerico eh, questa eh, disponibilità di materiale umano esiste.
Тому, чесно кажучи, спостерігаючи за супутниковими знімками із зображенням цих складів, які знаходяться під відкритим небом та добре проглядаються, можна сказати, що вони не те щоби порожні, але у великій мірі спустошені.
Eh, quello che non esiste è una disponibilità sufficiente eh, di eh, risorse materiali, in particolare di mezzi di sopravvivenza. Ora, al momento eh, le perdite che i russi subiscono nel, nel conflitto contro l'Ucraina, eh, dal punto di vista strettamente materiale, superano l'attuale capacità di produzione
Не можна ж йти у безкінечність у їхньому спустошенні. У них є запас ще десь на рік, але не набагато більше. У цьому сенсі санкції дійсно їх гризуть більше, ніж здавалося б.
Максиме, що ви думаєте з приводу слів пана Оріо?
Е, ну, пан Оріо дійсно, очевидно, має інформацію з приводу тих, е, тих ресурсів, якими володіє НАТО. І він багато сказав про те, що і санкції працюють направду. Це те, що ми не бачимо з дня в день, це те, що більше видно в перспективі років. На жаль, хоча хотілося б, щоб це працювало значно швидше, але мені здається, от мало інформації було приділено основній базовій історії, яка пов'язана з НАТО як, як організація, яка тримається в першу чергу на ядерній парасольці Сполучених Штатів Америки. І коли мова йде про таке лобове зіткнення, рано чи пізно все впирається в ядерний потенціал. Дійсно, Росія і Сполучені Штати Америки – це країни-лідери по, за кількістю ядерних боєголовок, десь по плюс-мінус по п'ять тисяч боєголовок у кожної держави. Але тут варто враховувати, що в НАТО входять також Франція, у якої є своя ядерна зброя, Велика Британія, в якої є своя ядерна зброя. Безперечно, Російська Федерація десь промацує На міцність статтю п'яту. І вони поглядають десь, наприклад, на країни Балтії. От наскільки вони можуть далеко зайти, щоб ця конфронтація не дійшла до точки ядерної ескалації. Тому що вони розуміють, незважаючи на те, що який у них є потенціал, вони розуміють, що для них в будь-якому випадку це завершиться поразкою, якщо дійде аж до такого прямого лобового зіткнення.
Ну, це закінчиться поразкою людства.
Це закінчиться поразкою людства, так.
Максим, це буде насправді закінчення поразки, ну, це буде поразка людства, тому що ми не розуміємо, яким буде світ після ядерної війни, якщо вона, не дай Бог, станеться. Дякую вам за те, що ви проаналізували цю ситуацію, яка зараз склалася. Я впевнений, що ми ще будемо багато говорити, тому що це все зараз, знаєте, воно тільки так набирає обертів. Ми е, зараз е, йдемо на невеличку паузу, а повернемо.
З нами був Максим Несвітайлов.
Ми повернемося і будемо розповідати далі, що в нашій програмі.